У мене при спілкуванні з дівчатами, жінками складається думка, що вони також користуються порадами, принципами якісь антидивертитовців, блогерів, судячи з вчинків. Іноді адекватно в спілкуванні дівчина на стадії домовленості про зустріч починає плужити та морозитись, начебто інша людина. Можливо, вони мають якусь стратегію та чекають, що їх будуть добиватись. Респект тобі, особлива подяка за спецвипуски. Я тобі дуже дякую, але я все ж таки вважаю, що частіше за все там не питання в тому, що вони якихось блогерів дивляться. Питання в тому, що треба розуміти, в сучасному світі цінність знайомства, вона дуже маленька. Будь-якого знайомства. Вуличного знайомства цінність маленька. Знайомство в інтернеті цінність маленька. Тобто, якщо ви познайомились, вже переписуєтесь навіть, для більшості дівчат це просто таке, та ну, начисто, може щось, ну, і буде цього щось, а може і не буде. Тобто нема у неї суперзахвату, немає, що її життя вже обертається навколо цієї історії. Це треба розуміти. Тобто вона не відповідає не тому, що вона там щось маніпулює, не тому, що вона це робить штучно, а тому, що на даному етапі її зацікавленість тобі саме така. І це нормально. Що в сучасному світі цінність знайомства не дуже висока. Будь-якого знайомства.